Не виспалася невісточка, пішла по воду дрімаючи, на пеньки пальці збираючи.
Дівчата, де ви там? Ходімо купалу вбирати.
Йдемо, йдемо. А ми й квіток принесли.
А я й бур'янів нарвала. А я й крапиви принесла. Та не бійтесь, це не для вас, це для хлопців.
Правильно, прив'яжемо до купали, як будуть ломити, та щоб попеклися.
Дівчата, дивіться, ось до які биндочки є. Оце ж у нас гарна купала буде.
Ой, угору сонечко, угору, там будує незнайко кому. Будуй, будуй, незнайко, високо, та й проріж ти віконечко широко. Ой, гарна купала, гарна. Ой, на городі купалиця, ой, там зозуля купалася, вийшла на берег сушитися, стала Маруся журитися, що я рушників не вишила, а вже Іваня приблизила.
Ой, на городі липух, липух, ріпецьких хлопців живіт опух. Ой, нехай пухне, нехай знають, нехай купалів не ломають. Дівчата, біжімо до нас на вулицю, нехай всі побачать, яка в нас купала. Ой, на городі нехай живе.
Що будемо обжинки справляти? Ой, куриця, доріженька, куриця, чогось наша господиня журиться. Що ж я буду, бідна я, робити, чим я буду женчиків гощати? Заріж, заріж, господарю, качура, щоб нам була добра я вечеря. Заріж, заріж, господарю, індика, щоб нам була до вечері музика. Нехай будуть до вечері бараболі, аби було горілочки доволі.
Нехай будуть до вечері паляниці. Ой, які ж ми гарні молодиці. Кругом женчики, кругом, понад зеленим лугом, женчики кружинають, пшениці дожинають, женчики кружинають, пшениці дожинають. Кінець нивонці, кінець, будемо плести вінець, тож тато з барвінку на хорошую дівку, тож тато з барвінку на хорошую дівку.
Ой, дай Боже, зарочок дожали. Ой, дожали житечко, Бог помог. Ой, не було житечко, зробила й облог.
Давайте в зайчика пограєм.
Давайте!
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє.
Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Просо! Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє.
Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Гречка!
Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє.
Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Та й узяв батько нагайку, щоб не стояла аж до ранку, соловей у саду тьох на тьох, канарейочка.
Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Христо волина буває, Ганна на гору тяга. Ой, мамо Люблю Гриця, Гриця, коник повертиться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця, молодця.
Ще й слив дощем умитих. Достигли всі плоди. І груші соковиті, і смаком трьох медів, і слив, що дощем умитих. Достигли всі плоди. А поряд на городі картопля й буряки. Земля так щедро родить і моркву, і кабачки. Кому я несу?
Яка ж ти гарна й дивна, вродлива, молода, чудова господиня ти, осінь золота. О Боже наш ласкавий, за всі дари твої, хвала тобі і слава.
Ми дякуєм тобі! Це вам послала доля сонце зустрічати, будити ранки, поки жайвір спить, з роси нектар цілющий пити в полі і ловити щастя неповторну мить. Плекати колос і орати землю, збирати, знову сіяти зерно. Є гарний звичай хліборобський, як гості завітають у наш край, на рушнику барвистому підносим ми запашний український каравай.
Кажуть, я малий і немає в мене ще такої сили, але вони мене на свято запросили. Я знаю, нас трударі працюють, а козаки гарно танцюють. Я на них збоку подивлюся і танцювати вмить навчуся.
Що упали за те, щоб колосилися жита. Оглянься навколо, навколо, безмежні лани і поля, квітуча і щедра й добротна, це батьківська наша земля. Багата вона і прекрасна, давайте її берегти. Любов хай навіки не згасне, це зможемо ми, зможеш ти. А ми, аграрії, сини землі, у кожному містечку і селі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії. Вклонюсь герою, ті, що у бою своє життя на вівтар слави вже поклали. За те життя, щоб з вами ми жили, і за життя нашої держави.
Ой, літає соколонько по полю, та й збирає челядоньку додому. Іди, іди, челядонько, Донько, додому, бо вже тобі докучило по полю. Наша пані хазяєчка дому є, ой, вона ж нам вечероньку готує.
Женчичок, бренчичок вилітає, високо ніженьку підіймає, якби то набито, ніженьку пробито, зелені лугу бери собі другу. Ой, до схід сонечка, женчик схропивсь, росою чистою бренчик умивсь, якби то набито, ніженьку пробито, зелені лугу бери собі другу.
Ми щиро вдячні усім учасникам і глядачам за теплу атмосферу, підтримку та спільну любов до нашої культурної спадщини. Нехай сьогоднішні пісні ще довго лунають у ваших серцях, і народні традиції живуть у кожній родині. До нових зустрічей на майбутніх заходах. Дякую.